Доброго дня, я Кивгило Олександр Віталійович, студент стоматологічного факультету НМУ імені Олександра Олександровича Богомольця, група 13514. Публікація на тему «Імплант, що читає та озвучує людські думки». Автор газети Біркова ТВ. Мені дуже подобається цікавитись різними відкриттями та дослідженнями у сфері медицини. Тому мене дуже зацікавила стаття з випуску 28 про імплант, який озвучує думки людей. Як затверджено у статті, дослідники з Університету Каліфорнії, а саме Сан-Франциско, розробили пристрій, який здатен читати людські думки. Він імплантується в мозок і перетворює думки людини у звук. На мою думку, цей пристрій буде мати досить високу популярність, якщо дослідження його пройдуть на найвищому рівні. У наш час є багато ситуацій, через які людина може втратити можливість говорити, наприклад, інсульт або ж аварія, яка спричинила втрату спілкування. Цей пристрій може полегшити життя багатьом людям, які знаходяться у соціумі та не можуть вільно говорити та комунікувати з іншими. Як студенту-медику мені ця інформація корисна для пізнання новітніх пристроїв та технологій. Мені б було дуже цікаво спостерігати за тим, як думки звичайної людини перетворюються на слова. Як зазначено в статті, такі мозкові стимулятори вже сьогодні допомагають у лікуванні пацієнтів з хворобами Паркінсона чи епілепсією. Я вважаю, якщо продовжити вивчати цю тему детальніше, то вона матиме успіх і зробить вагомий внесок у розвиток медицини. Я рекомендую цю статтю для прочитання студентам, тому що дійсно цікаво дізнаватись нове про людину та людські здібності. Дякую за увагу!